У кожного з нас, гадаю, лежить та припадає пилюкою щось таке, що й не потрібно, і викинути шкода. Можливо, саме серед вашого непотребу є речі, які користуються просто шаленим попитом. Тому пропоную перевірити та переглянути десятку незвичайних лотів, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. Розпочинаємо з лоту, який сподобається як курцям, так і тим, хто вже кинув палити. Це блок Ротмансу, не тієї гидоти, яку зараз може дозволити собі кожен, а справжнього англійського Ротмансу Інтернейшнл, який випускали у 90-ті роки минулого століття. Міністерство охорони здоров'я, я та продавець цього лоту попереджаємо: куріння вбиває, тому цигарки краще не курити, а колекціонувати. Продати їх можна за 8 тисяч гривень. Кому знаменосцем не хочется стать? Горячее знамя, как факел поднять, со знаменем красным пройтись по луне, не знаю, как вам, но не терпится мне. Так, напевно, вважає зараз божевільний Ілон Маск, який мріє про заселення інших планет та повернення Радянського Союзу. Неймовірно, але червоний прапор з вишитими кумирами мільйонів росіян і деяких повернутих американців продали за 8 тисяч гривень. Далі старенькі касети для магнітофона. В свій час вони були головним носієм безсмертних хітів, а тепер це пластиковий привид минулого. Ті самі касети, які ми колись записували, перезаписували та перемотували олівцем, тепер продають як вінтаж. Не знаю, для чого вони зараз потрібні, проте попит на касети завжди є. Ці от придбали за 8951 гривню. Громадяни, зберігайте гроші в банках, тобто ощадній касі, якщо вони у вас, звісно, є. Крилатий вислів, який, здається, досі актуальний. Хтось його зрозумів буквально і закатав 10 банок непотрібних вже монет. 17,5 літрів цих монет заважили майже 60 кіло. Придбали це багатство за 12 тисяч гривень. Я куплю плащ пальто, щоби не впізнав ніхто, подумав, мабуть, покупець наступного лоту. Ну а якщо серйозно, то цей плащ належав в свій час солдату армії Люфтваффе і використовувався під час німецької окупації Африки. Тропічний мотоциклетний плащ 40-х років минулого століття придбали за 16 тисяч 555 гривень.
Мабуть, всі з вас бачили різдвяну комедію «Один вдома». А от чи пам'ятаєте ви такі жуйки, що містили наліпки з кадрами улюбленого кіно? Гадаю, мало хто їх збирав. Більшість обирала турби чи лавіс. Виявляється, даремно. Неповну колекцію таких наліпок придбали за 16 тисяч 803 гривні. Стара радянська моделька «Москвіча» – це той випадок, коли копія виявилася дорожчою та надійнішою за оригінал. Зараз вона коштує дорожче реального косміча, бо ця капсула смерті переважно доживає свої дні в гаражі та на звалищі. Здається, радянські інженери так і не змогли зробити справжню машину, зате чудово освоїли мистецтво іграшкових ілюзій. Придбали стареньку машинку за 19 тисяч 116 гривень. Ця банкнота номіналом 100 гривень – свідчення того, що помилки стають вигідними. Виробник просто забув додати один захисний елемент, і тепер ця купюра стала дорожчою за гарну вечерю в ресторані. Але найцікавіше, що власник цієї банкноти навіть не може витратити її, бо в тому ж ресторані скажуть, що це підробка. Придбали браковану купюру за 22 тисячі 99 гривень. Чи знаєте ви, друзі, чим відрізняються педіофоби від плангонологів? Перші бояться ляльок, а другі їх колекціонують. Педіофобом я себе не вважаю, проте цей екземпляр мені особисто, м'яко кажучи, не дуже подобається. Взагалі вартість радянських маш, саш та даш вражає, бо іноді вони продаються дорожче античного золота. Цю ж стару Анфісу придбали за 24 тисячі гривень. Неймовірно, але найдорожчою сьогодні виявилась звичайна сучасна монетка, яку вже також можна назвати непотребом. В магазині за неї ви вже нічого не придбаєте, але якщо виставите на Віоліті, зможете гарно підзаробити. Це 10 копійок 1992 року, так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити її від звичайних дуже просто. Герб України на ній вдавлений. Знайдете таку в гарному колекційному стані і зможете продати приблизно в 510 тисяч разів дорожче від її номіналу або ж за 51 тисячу 11 гривень. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.